Друзі, всіх вітаю! Вітаю вас знову на моєму каналі Real Cars. Е, пам'ятаю, був проект від бі шість до бі вісім Alltrack, але, <laughs> скажу відверто, бі шість був проданий рік тому, е, практично відразу після публікації відео, але якби проект до бі вісім Alltrack поки зупинився.
The dash is the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie. My cousins are crazy, my cousins like Boogie. Life is amazing, it is what it should be.
Але почався новий проект авто зі Штатів, і ми з вами їдемо в порт по забиранню однієї автівки Audi к'ю п'ять.
Been here for ten, but I feel like a rookie. I tell her look up, cause it's snowing in Tootsies. Booked for three years, man, you can't even book me. It's me and Lil Baby, the going crazy. Weezy produced it and Weezy F made me, and she held it down, so she got a Mercedes.
Також у нас вже є тут на місці в Познані друга автівка. Згодом вам також її покажу.
Young Money Records, the Army, the Navy.
Вирушаємо.
It ran me ten thousand. I threw it like Brady. The foreign is yellow like Tracy and Katie. I trusted my they never betray me. Met all these, they sweeter than Sadie. When I started out, I just took what they gave me. Did all the favors, they never repay me. It worked in my favor, cause nobody saved me.
Brand new whip, got no keys. Tell 'em my clothes, no starch, please. Soon as I, you can go leave. Got M's in the bank, like yes, indeed. Cartier glasses, I won't even peek at you. Yellow Ferrari like Pikachu. I got him waiting and watching what he gon' do.
Завелася просто з пів оборота, з пів оборота.
Tryna pee what I do, tryna steal my moves. twenty-five hundred for a new pair of tennis shoes. Same price I can make them youngins come and finish you.
Лампи. Щас все зробимо.
Know you been.
Друзі, всіх вітаю. Ми вже їдемо в Audi. Ем, блін, дуже мало підзнімав, реально цілий день пробував її забрати з митниці. Було пару моментів, щоб її тільки забрати з митниці. І зробити також номера транзиту, щоб зараз от доставити, їхати своїм ходом в Польщу. Ось ми вже під'їжджаємо до кордону з Литво, Литва, Польща. Забув, які там називаються ці містечка, переходи. Ось така Audi. Вся безпека ціла, ціла машина. Бампер поставив і їдемо. Ціленька, офігенна машина, ось розхід вісім і шість. Це при середній швидкості десь коло сімдесяти миль. Нам на Варшавку, наліво, ліворуч. Ой. Так, Варшава, П Л. Ну от, нам туди. Трошки пізніше, або вже завтра вам підзніму е, сам, сам зовні автомобіль, або вже пізніше підзніму його е, цілий, тому що тут ще також потрібно дещо попідроблювати, там позамовляти решітку е, радіатора, там е, ці противотуманки докупити, тому що там немає тих пластмасок противотуманок, не приїхало. Е, а так, в принципі, машинка повністю їздова. Тут ще навіть сервіс зроблений недавно, типу, перед, перед легким Д Т П було, було, був зроблений сервіс е, Машина проїхала пару кілометрів, реально небагато. Що плюс, також от їду уже, е, правда, так, нам на Варшавку направо. Е, їду, правда, уже кілометрів от двісті шістдесят п'ять вже проїхав. Е, дивлюся на рівень масла, тут аж електронний щуп е, для того, щоб перевіряти масло. То бачу, що масло, блін, реально не беремо. Через те, що тут вже цей рестайлінговий мотор, е, то реально вже от ці к'ю п'ять вже в рестайлінгу реально офігенні. По їзді така плавна, приємна машинка, збита машинка, шумка офігенна, панорама, шторка їздить, не провисша шторка, все реально без жодної, без жодної помилки. Ось, будь ласка. Ніяка помилка не була збита, просто я якби забрав машину, е, проїхався і от ні одної помилки немає, ніякого чеку, нічого немає. Взагалі все, все, все супер. Ну, з моментів то не витер, бо це є в порту і наклейка. Не мав де то витерти, а на заправці цей, та, та, тим, що мити вікна, воно <laughs> нормально то не витирало, хіба мухи змив і це все. А так реально цілий день нема навіть часу щось, щось підзняти, так навіть вивозили, бо не можна було там знімати на митниці. Пробував підзняти, мені сказали, не можна в засади е, е, приватної території митниці не можна взагалі знімати, особливо якщо навіть в кадр попаде хоч один працівник, це ти що, ти що, категорично заборонено. І, а на митниці я мусив її зібрати на територію, там поставити бампер і вже нормально рушити, прикріпити номера, бо потрібно було ще поїхати, зареєструвати її, зробити транзитні номера, і щоб спокійно можна було рухатися до Польщі. До Польщі з Клайпеди в Познань приблизно десь в межах тисячі кілометрів. Ну, я вже десь отак двісті сімдесят я проїхав, ще десь орієнтовно сімсот, напевно, мені щось так здається, плюс-мінус. Там вже, ну, десь, десь, десь так, тому що тут шістсот п'ятдесят десь, якщо так прям точно, то напевно десь шістсот п'ятдесят Познань, вже в сам Познань. Тому, в принципі, це не є прям великий кілометраж, машинка прям їде вже дуже-дуже супер. Дуже м'яко, плавно, бодро. Але я й не їду, не даю їй ніякого там ривка чи ще щось такого. Просто шістдесят-сімдесят миль така може середня швидкість.
Друзі, ось така у нас Q п'ять з таким пошкодженням невеличким. Це все її пошкодження. Тобто це є пошкодження, грилів немає, це і гриль пошкодження і немає цих штук. Це все. Машинка реально дуже, на дуже хорошій комплектації. Преміум плюс, максимальна комплектація. Ми маємо тут електрична кришка багажнику. Тут є також з неї прийшли всі защити до бамперу. Тут ще защита на бампер, то є верхня накладка на телевізор і защита, ба-, защита знизу. Ось такий автомобіль. Дуже-дуже-дуже гарний. Ось комплектація. Пам'ять сидінь, максимальна мультимедія, старт-стоп, безключовий доступ на чотирьох е, дверях, Bang Olufsen, кватро, дерево. Реально, машинка дуже-дуже хороша. Хто буде зацікавлений, може написати. Вона вже там, думаю, протягом цього тижня вона буде вже готова. Там лишиться переробити задні фари, переробити задні діоди тут, тому що вони червоні в Штатах, а е, в Європі, щоб пройти техогляд, потрібно зробити, е, зробити оранжеві. І це така, такий весь автомобіль в дуже хорошому стані. Це все пошкодження. Ціла машина, ніяка безпека не стріляла, я вже на ній проїхав поза тисячу кілометрів. Масло машинка взагалі ні грама не їсть. Так, друзі, зараз перемістився в машину. Заведу ще кон-, кон-, цей кондиціонер. Без жодної, без жодних помилок, ви бачили, я вам показував, як їхав. І ну, на даний момент реально без жодних нарікань. Потрібно докупити решітки, які я вже купив. Вони будуть там сьогодні-завтра. Просто зробити, повністю підреєструвати і все. Друзі, всім дякую за перегляд. На сьогодні все. В наступному відео я вам покажу і ми будемо міняти все, що потрібно поміняти в Audi. Зробимо її повністю готову. І також, я надіюся, вже покажу другий автомобіль, який також у нас є, який також готується до продажу і до реєстрації в Польщі. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.